Готуємо улюблений пиріг "Свиня з поросятками". Тісто приготуємо в Міліані 4,5 літри. Борошно просіяти ситом, мішати силіконовим скребком. Закрити кришкою, залишити на 20 хвилин. Рецепт в коментарях. Начинку приготуємо з капусти. Шинкуємо на тертушці Мандоліна "Юніор", притушимо з цибулею, даємо охолонути. Тісто розкочуємо на підкладці Tupperware, на ній воно не прилипає. Скребком для тіста робимо надрізи, не ножом, щоб не зіпсувати підкладку для тіста. Викладаємо начинку на тісто, закриваємо, перенесімо заготовку на силіконове деко. Зробимо п'ятачок, хвостик і очі. Поповнимо свинячу родину дітками. Начинка може бути інша, в нас абрикоси з цукром. Жовток відділяємо за допомогою насадки сепаратор з набору Кухарчук, змащуємо пироги, випікаємо 40 хвилин при температурі 160 градусів.